Доброго дня, мене звати Катя. Про клініку Lipinskii Dental Center я дізналася від свого чоловіка. Він був дуже задоволений роботою лікарів, тому я, звісно ж, сюди звернулася. От розкажу про свою ситуацію. Зокрема, у мене була реставрація на верхніх передніх зубах, і вона вже була в такому стані, що її просто необхідно було замінювати, ну, щось приводити до ладу. Я не знала, як краще це зробити. Я ще раніше задумалася про вініри, але знову ж таки не знала, як це буде виглядати. Прийшла в клініку, познайомилася тут з лікарем Валерієм Вікторовичем, і він мені порадив встановити саме вініри. Він показав в 3D, як це буде виглядати вже конкретно на мені, в моїй посмішці. Ну і я погодилась, тому що мені попередньо результат сподобався. Ми зробили всю цю роботу. Також лікар мені порадив нижні зуби відбілити, щоб був однаковий колір, щоб все виглядало досить натурально і красиво. От, я результатом дуже задоволена, як все тепер виглядає, і дуже хочу постійно усміхатися. Тому дуже дякую лікарям клініки і всім раджу сюди звертатися.